У нас сьогодні відеоогляд на ось такий автомобіль. Це Ford Fiesta дві тисячі шостого року, один і чотири бензин на механіці в такому класному сіренькому кольорі. Тому давайте подивимося, що по комплектації є в цьому автомобілі. А по комплектації у нас два склопідіймачі, кондиціонер, підсилювач керма, коробка механіка, як вже сказала. Ось такий гарненький шкіряний салон, це чохли, ось в такому гарному кольорі. Ззаду у нас також багато місця. Ось так автомобіль виглядає ззаду. І, до речі, ось така наклеєчка дуже доповнює стиль цієї машинки. Тому, якщо не подобається, можете зняти, але вона дуже личить цьому автомобілю. Ну що ж, автомобіль я вам показала. Тепер нагадую про наші умови. Ціну на цей автомобіль ви можете побачити в описі нижче. Якщо оформлено у лізинг, то перший внесок шістсот п'ятдесят доларів. Також у нас є TRADE IN, ви можете міняти свій автомобіль, наприклад, на ось цей. Тому приїжджайте до нас, у нас є тест-драйв, ви можете навіть покататись на ось такому автомобілі. Ми знаходимося проспект Слобожанський, дев'яносто шість А.